Всім привіт, великі привітки, з вами Красуня, і сьогодні нова рубрика малювання. Ну як малювання, а паперові сюрпризи. Я думаю, всі знаєте каталожки. І якщо що, це я. Угу. І відео буде, якщо що, не змонтоване і без обложки. Не знаю, чи воно видно. Ну, вроді да. <laughs> Я так боюсь. Ну, коротше, от такий у мене каталожик. І я вам покажу. Почекайте, камера. І я вам покажу обзор на нього. Тут уже мої сюрпризки. Зараз покажу обзор. Так, перша колекція сон така. Така дівчинка. Хорошо, я да, знаю, воно не взагалі не красиво, бо я взагалі не старалась. Мені було просто пофіг і все. Далі яєшенка. Ну тут так, більш-менш. Отак красиво. Так, друга у нас квадратна Україна. Тут тут такі квадратики прикольні. І тут двадцять штук, а пакетиків десять. Далі головоломка два, думки на виворот два. Ностальгія. Коротше, я думаю, всі знаєте, отак. У мене воно. І табалапки. Всі знають табалапки. Я думаю, немає на землі людини, яка не знає табалапки. Я чуть-чуть вам збільшу. Ладно. Боже. Коротше, ви, вибачаюсь. Тут такі лапки. Прикольні. Красиві. Макдоналдс і отут такий підносик. Я знімала вже відео, але мене не вийшло. То ми розпакували підносик там і дві подушечки. Отакі. І далі колекція Куромі. Така дві сторінки, з нею я дуже старалась. От зараз я покажу всі сюрпризики. О, це колекція подушки. Почекайте, це не всі. І отакі ще. Макдоналдс. Я вам просто покажу. Це відео буде дуже коротке. І, і ще один такий пакетик. І колекція Куромі, над якою я старалася. І, до речі, от оці всі пакетики, ну як всі, отакі Куромі, наприклад, від Куромі, будуть в інших відео, бо вони просто дуже красиві. І ще якісь, бо вони красиві. Ой, извините. І давайте розпакуємо, тільки розпакуємо один із колекції Куромі. Ну, і я хочу. Я хочу. Чекайте. Тут не всі.
Я знайшла пакетика, так що давайте відкривати ось такий він. Опа. І давайте подивимося, що там. Що там? Чекайте. Я відкрила, і в цьому пакетикі от така красива куромі. Скажіть, дуже гарно її намалювала вона, коротше. Я дуже над нею старалася. Надіюсь, ви оціните і поставите лайк і підписуйтесь, бо я дуже стараюся. І ще ви не знаєте, що я там, коротше, зробила для, для вас, щоб зняти. І я хочу оцю куромі приклеїти от сюди. Давайте приклеїмо. І це на цьому відео все. Да-да-да, я знаю, капець яке коротке. Угу. Ну, бо просто я ще не зробила так багато прям колекцій. Блін, фу. Ну і так. І всім пока-пока.